Чоловіча новиночка, спортивні штани від Aldi, триста вісімдесят гривень буде за одну пару. В лоті буде представлено різних дванадцять пар. Подивіться, будь ласка, які забарвлення у нас тут. І загальна вартість чотири тисячі п'ятсот шістдесят гривень. Розміри будуть від М до чотирьох ікс ел. Будуть дуже повнорозмірні варіанти. Можуть бути в пакуванні та без пакування. Зараз я вам усе покажу. Тут у нас по складу бавовна шістдесят відсотків, сорок відсотків поліестер. Більшість варіантів у лоті будуть на флісі. Як бачите, можуть бути і кольорові, тут такий самий, в принципі, склад. І всюди є стандартизація Oeko-Tex, що безпечні барвники та гіпоалергенні варіанти. Дивимося в розгорнутому вигляді. Не треба, не треба. Щас ось такі чорненькі маємо. Дивіться, чорненькі. Тут у нас будуть на такому утепленні флісовому. Дивимося, ця моделька, до речі, дуже велика у мене в руках. Це, певно, у нас це два ікс ел. Ось, подивіться, будь ласка, наскільки повнорозмірні моделі. Понизу йде манжетик. Далі показую, можуть бути сіренькі ось такі у лоті. Вони також йдуть на утеплені, показую одразу. Це сезонні штани на зараз, тому так, магазини чоловічого одягу показую, як на модельці. Позаду, до речі, буде одненька кишенька. Звертайте вашу увагу, триста вісімдесят гривень за одиничку. Купуйте, ставте націнку та продавайте вашим клієнтам, бо спортивні штани – це те, що чоловіки найперше просять. Дивіться, все тут в цих модельках на утепленні. Зараз дивимося інші. Ось такі рельєфні, типу вафельні, да, от такого плану штани. Тут у нас моделька буде, як бачите, це по типу двохнитка, демісезонні. Це буде більше без утеплення, це варіант осінь, зима або ж просто вдома. Далі, ось такі сині маємо на флісі, дуже гарні. Далі чорненькі я вам уже показувала. Дякую. Так, ось тут дивимося, я хотіла вам ще сіренькі показати, такі більш графітові. Дивимося графітові. Дивіться, вони йдуть без затяжок з, з, попереду, а от вони є всередині з затяжкою. І бачимо, ця моделька без утеплення. Ось такий варіант. Дивимося оці світло-зелені, дуже гарний колір, прям такий стильовий, вони йдуть на утеплення. І залишилися ось такі сині, прям це, напевно, найбільший, це, напевно, наші, так, це найбільший розмір, чотири ікс ель. Подивіться лишень, які гарні, і підійде для чоловіків, які мають живіт. Я кажу, це дуже важливо, на великі розміри. Саме під живіт одягають, на затяжку собі тут і гарно сіли. І це також буде варіант на утепленні. Нагадаю, триста вісімдесят гривень за одиничку, класний лот, замовляйте через наших менеджерів. Усі контакти для замовлення ви знайдете в шапці профілю або ж під відео.